Super contra 6 всім знайоме ім'я з дитинства. Ця гра, напевно, була у кожної дитини, яка мала Dendy. Я ще тоді дивувався, чому гра має назву Contra, але майже не схожа на попередні ігри серії. Де прибульці, де монстри? Що це за боси велетні? Чому вона така легка і взагалі що відбувається в цій грі? Але ж був екшен, були ті самі спрайти героїв, які бігали по рівнях і знищували ворогів. Були рівні з видом згори, як у Super Contra. Нарешті нам показали імена героїв, яких чомусь уже не два, а чотири. Одним з них на подив був Рембо, а ще персонаж зі Street Fighter Гайло. Тож здавалося, що все гаразд. Яке ж було моє здивування, коли я дізнався, що взагалі Super Contra 6 це піратський хак, а гра насправді називалася Contra Force. Тоді одразу відпали питання, а де, чорт забирай, ще ігри і чому цифра 6? Ну, судячи з фоток в інтернеті, Contra Force також ходила на кариках Dendy. Але я її ніколи не бачив. А потім я здивувався ще більше, і вже більше не було питань, чому ця гра така дивна і не схожа на інші. Виявляється, у Японії Konami планувала випустити її зовсім під іншою назвою Arc Hound. Але щось пішло не так, і в Японії гра так і не вийшла. І вони вирішили, що в Америці бренд Contra всі знають, і це допоможе грі продатися краще. А те, що вона зовсім не схожа, та кому це цікаво? Головне заробити грошей. Ось так вийшла ще одна контра, яка взагалі не контра. Гра побачила світ у 92-му році. По сюжету для захисту Нео Сіті від тероризму було сформовано C-Force – оперативну групу з колишніх військових професіоналів. Одного разу керівник команди Бернс отримує телефонний дзвінок від їхнього інформатора Фокса, який повідомляє, що керівнику розвідки загрожує злочинна організація ДНМЕ. Бернс домовляється про зустріч у гавані, щоб дізнатися більше, але знаходить тіло Фокса мертвим. Тепер C-Force має врятувати Нео Сіті від злочинців.
На початку гри нам дають вибір героїв. Замість Рембо та компанії тут Бьорнс, експерт з автоматів. Сміт знає все про снайперські гвинтівки і ракети. Айрон майстерно володіє вогнеметом і базукою. Та Бінс, майстер вибухівки, ну на папері, бо на практиці це не менш корисний персонаж. Грати ним це як додатковий челендж, бо його бомби влучають куди завгодно, тільки не туди, куди треба. Під час гри ви будете знищувати різноманітні ящики та елементи оточення, з яких випадають чемоданчики. Саме завдяки їм можна прокачувати зброю, а також збільшувати кількість куль і отримувати невразливість у стрибку. Це дуже корисна річ. У будь-який момент, натиснувши старт, можна вибрати іншого персонажа. Наприклад, у вас залишилося одне життя, натискаєте старт, обираєте героя з повним запасом життів і продовжуєте бій. Вороги у грі не дуже різноманітні. В основному це солдати з різною зброєю, вогнемети, ракети тощо. Рідше зустрічаються турелі та інша техніка. А от рівні зроблені дуже круто. Їх усього 5, але вони різноманітні. Доки, де багато платформ і оточення, яке можна знищувати. Напевно, найважчий рівень гри. Порт. Тут уже вид згори, без платформ. Але можна познищувати ворожі винищувачі та покататися на човні. Лише чистий екшен. Будівельний майданчик, багато ліфтів і пасток. У дитинстві я знав чіт на суперстрибок. Затискаєш кнопку стрибка, потім не відпускаючи натискаєш старт і відпускаєш його. Персонаж стрибає значно вище. Без цього бага ми не могли пройти рівень і постійно падали з платформи. Рівень на літаках, де доводиться перебратися по крилах з одного літака на інший. У дитинстві це виглядало мега епічно. Я ніде на NES такого більше не бачив. І фінальна сцена, де після розбиття скла на вас вистрибує головний лиходій, і ви весь рівень женете за ним. А він тікає і відстрілюється. Дуже круто. Знищити його неможливо, навіть не старайтеся. Нічого з цього не вийде. Хоч він і робить вигляд, що отримує шкоду. Піксельний хитрун.
Боси в грі — це переважно величезні амбали, які наче об'їлися стероїдів, і один літальний апарат. Чи то гелікоптер, чи то літак, я досі не зрозумію. Напишіть у коментарях, що це. Перемогти їх не дуже складно. Тим паче, що є система помічників. У будь-який момент можна викликати іншого персонажа на 5 секунд. Дати йому команди, і він буде допомагати. Щоправда, інколи він просто стоїть і нічого не робить, але то таке. До речі, на босі другого рівня ця фішка не працює. Кнопка старт там не активна. От така от Contra Force. Дуже якісна гра для свого часу, але і є мінуси. Вона коротка, а іноді ігролад сильно сповільнюється. Ми з вами звикли, але новачків це може відлякати. Але те, що Konami створили черговий шедевр, заперечити важко. До речі, все ж таки НЛО в цій грі є. Он воно літає на фінальній заставці. Сьогодні на eBay ця гра коштує ну немало грошей так. Дякую за перегляд, ставте лайки чи дизлайки, підписуйтесь. З вами був Serj777, до зустрічі!